Вночі ми мали удар по одному з районів міста Харкова. Вже відомо, що це була ракета типу «Гром один». Так, дійсно, досить серйозні пошкодження цивільної інфраструктури. Знову вибиті вікна в, скажімо так, і житловому фонді, в тому числі. Наші комунальні служби працюють ще на місцях, крім того, і відповідно підрозділи Де Ес Ен Ес, тому що, як і після будь-якого удару, ми маємо перш за все, тобто перевірити щодо наявності постраждалих, а це фактично поквартирний, побудинковий обхід всіх абсолютно будинків. Ну і, по-друге, звісно, усунути ту аварійність, яка може бути від, скажімо так, і розбитого скла, і від вітрин, і від, відповідно, пошкоджених, тобто будівель, і від лінії електропередач тощо. Звичайно, що і наші працівники обленерго так само на місці для того, щоб оперативно відновити і електропостачання там, де його наразі немає.
Угу. А, чи правильно я розумію, що ось ця ракета «Гром Е один», вона летить далі, ніж каби, які росіяни використовували раніше? Ми говорили декілька місяців тому про те, що це п'ятдесят-вісімдесят кілометрів. Зараз, якщо я правильно пам'ятаю, це може бути сто-сто двадцять кілометрів.
Якщо брати цю саме ракету, то так, у неї фактично технічні характеристики саме такі. А це вона так само має фактично повітряне, тобто базування, вона випускається із літака, ну і вона так само керована. Однак влучає, як ми фактично бачимо, виключно по цивільній інфраструктурі. Керовані авіабомби так само для нас залишаються, напевно, найбільшою небезпекою, тому що і вночі так само, і вчора весь день, і сьогодні так само зранку мали сигнали повітряної тривоги і, звичайно, пуски керованих авіабомб. Все це приходилось на північ нашої території, на прикордоння, на Вовчанський напрямок, на Куп'янський напрямок, де ми фактично цілодобово постійно фіксуємо ураження і цивільних об'єктів, і, звичайно, на жаль, маємо постраждалих серед цивільного населення.
Так. Е, наша кореспондентка на початку, всередині, точніше, цієї години вмикалася з Кам'янки на Харківщині, куди повертаються люди. Це село було під окупацією. Дуже багато зруйнованих будинків, багато снарядів ще там знаходять місцеві. А в цілому, яка ситуація? І багато хто з місцевих кажуть, що вони не так бояться можливих холодів і опалювального сезону, цих складнощів, як повторення, звісно, жахіть окупації. От як в... обласна влада працює, регіональна влада працює в цьому плані і як комунікує можливі загрози з місцевими?
Ну, давайте так. Північ нашої території, у нас фронт там принаймні стабільний. Значить, наразі найбільш важкий напрямок – це Куп'янський напрямок і Ізюмський напрямок, населений пункт, відповідно, Борова. Звідти у нас тривають евакуаційні заходи і наше завдання по максимуму вивести звідти цивільне населення. Це як фактично попереджувальний крок, тому що ворог б'є там все частіше і частіше по цивільній інфраструктурі, і по деяким напрямкам ми вже не можемо. Ну, наприклад, по Куп'янському це шість фактично громад, це десятки населених, тобто пунктів, де ми не можемо забезпечити відновлення і електропостачання, і водопостачання, і забезпечити теплопостачання. Я маю на увазі централізовано, тому що ворог б'є по нашим фактично комунальникам при е, там спробі навіть підійти до відновлення е, тої чи іншої нашої критичної там інфраструктури. По Борівському напрямку так само, скоріш за все, на цьому тижні на Раді оборони області будемо розглядати питання щодо обов'язкової евакуації всього дорослого цивільного населення, а це сімнадцять населених, тобто пунктів. Наразі ми майже вивезли всіх, там залишається десять фактично сімей із, із дітьми, було двісті. Тобто цей план, цей пункт нашого завдання ми зробили. Далі, скоріш за все, будемо все ж таки приймати рішення щодо евакуації посиленої цивільного населення, тому що, знову ж таки, ворог там знищує фактично все. І нам дедалі складніше тримати там фактично всі служби наші державні для надання і, відповідно, послуг всіх для нашого цивільного населення. Щодо тих територій, які більш-менш вважаються, тобто безпечними, то так, дійсно ми фіксуємо факти, коли люди повертаються, їм потрібно відновити і електропостачання, ну і, звичайно, працюють ті фактично, ну, відповідно державні програми щодо відновлення, що, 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 щодо ремонтів. І люди дійсно відновлюють свої фактично будинки і мають, ну, тобто, змогу повернутися. Mm-hmm. Однак тридцять сім тисяч, тобто пошкоджених об'єктів ми маємо, з них тридцять п'ять фактично тисяч – це саме житловий фонд.